Усім привітик! Так як у нас уже осінь і всі почали вибирати моркву, бурячки, тож і мені потрібно теж її вибрати. Хоча в мене там її небагато, десь сім рядочків, але ж все одно в землі вона не стоятиме. Морква зверху повилазила велика, гарна. Ось цікаво подивитися, яка вона буде всередині, там в землі. Тому що декілька штук виривала, була гарна, а деяка була така собі. Ну, зараз подивимося, який урожай у нас буде цієї осені на моркву. Першу я сіяла гібридну каскад, а другу не пам'ятаю. Напишу вам потім під відео, який, як зветься. Тож, йдемо і провіряємо, що в нас там наросло. Ну що, Мейсон, позіхаєш, пішли ламать твою хатку? А то хто в мене в моркві зробив тунелі там і спав у холодочку? Пішли моркву тепер вибирать. <laughs> Полуничка моя росте. А ось і моя морква. Вона ще гарна, зелена, але мені здається, вже хватить їй тут сидіть, тож будемо зараз її вибирати. Цікаво мені подивитися, яка ж вона буде там далі в землі. Ось така здоровенна зверху, але мені здається, що там всередині вона зверху невелика. Ну, будемо зараз копати і дивитися, що воно тут у нас виросло. Хотіла йти по лопату, а воно так легенько висовується вона звідти. Подивіться, яка морква гарна. Мейсон, а ну помагай моркву вибирати. Ти тут витоптав, воно посередині ціла стежка. Да, ото твоє місце. Ну, бери, тягни морквину. <laughs> Чув? От ще мені кіт. А ну, дивимося. Вона так легесенько витягується. Подивіться, які ці дірочки остаються. Та тут і лопата не треба. Оце морква. Це каскад, подивіться, гібрид. І головне, що це ж не на огороді, це ж у дворі, а яка гарна морква. Ой. Ось така красота. Да?
Ого! Мейсон, подиви, яка морква. Ти бачив? Да, після неї тунелі <laughs> остаються. О, такенна здоровенна морква в нас виросла. Оце да. Так. Ану вилазь. Я тут моркву прийшла вибирати, а він влігся. Ось о, яка гарна. Ану. Ого! Та ти що? Все, на той рік буду садити тільки ось таку. Це каскад, це суперова морква. Оце гарна виросла. Дивіться, яка красота. Ну і що мені з тобою тут робить? А ну давай. Що ні, він ще й возмущається. Ох і кіт. Ще й сердиться. Тут така морквинка, що мені вистачить її на, на декілька страв однієї вистачить. Та вообще, оце морква. Так, те, що не рветься, підемо по лопату. Бо тут, бачите, вже тріскається воно, вже пора її вибирати. Вона так легко тут витягується, ніби вона не в землі сидить геть. Ох і гарно. Гляньте, яка морква. Бачите, яка морква. Красота. Ну, тут у мене тих сім рядочків, а скільки моркви. Та ти що?
Ось яка красота. Ну, це щось таке. Боже, що це таке виросло? <laughs> Дивіться, яка морквина виросла. Ото до. І рівненька є, і гарненька є. Ой. Так що без моркви точно не залишимося. Це вже видно. Як вона так росла, цікаво, що вона геть наче до землі не торкається. Береш її так легко витягуєш, воно тільки дірочки позалишались. А ось яка морквина, а тільки не ого, ого, Мейс, де яка морква здоровенна. <laughs> Оце морква. Боже, яка красива. Помощник. Да, Мейсон, ти помощник? Все, розламала я твою халабуду у моркві. Тепер не буде де тобі ховатися. Ох, яка гарна. Це морковка. Оце красота. Я її ще так густо насіяла, а вона така здоровенна поросла. Думала, з неї не буде нічого в дворі. Бачите, як буває. Ой, треба ще й по лопату йти, бо деякі засіли, що не витягну.
А це що за морквина така? Ого. Ого. Оце красота.
Ну і ось подивіться, сім рядочків було, чи вісім. І отакого скільки моркви. Це взагалі, та мені її вистачить, я думаю, набагато. Та ще ж морква яка. Це взагалі і в дворі, да? І така гарна морква виросла. Це взагалі ось така. Так що ось таку моркву буду я садити і на той рік. Це каскад. Суперова морква, соковита, гарна, велика і рівнесенька така. Та ти що? Ось так. Те, що вирвалось, я вирвала. Те, що залишилося, щас пройдуся. Бо тут ось, дивіться, пройдуся ще з лопатою, там, де не, не висмикалось, і повикопую, пообрізаю та й занесу в погріб, і все. І от такий чудесний урожай цієї осені на моркву. І саме цікаве те, що я ні разу нічим її не піддобряла, ніякими добривами, нічим, звичайною водою з-під скважини. І подивіться, яка морква. Красота. На той рік обов'язково посадю саме каскад, тому що ну як отаку моркву та не посадить ще раз. Ну і ось ще дорила те, що було в землі, те, що не, не повитягувалося. Подивіться, божечки, яка гарна морковка. Така вся, ну прямо як в магазині. Дуже гарна. Ось така. Ось так. Порадував цей сорт, чи гібрид точніше. Так що обов'язково посадю на той рік саме її, тому що, ну, я не знаю, як таке не посадить. Це взагалі супер, а не морква. І тепер я її зараз перечистю, точніше пообрізаю ці хвостики, одну морквину порізала. Ну, одна це нічого. Ми її з'їмо самою первою. А так, ось такий урожай з восьми рядків. Хто б сказав, я б сама не повірила, якби у мене ось так не вродило. Тому що, ну дійсно, тут нібито ціла площа з грядки, а в мене в дворі і ось всього-навсього з восьми рядків.
Принесла корзину для моркви. Це вже чудо всадилося. Ку-ку, вилазь. <laughs> Ну як тобі в корзинці сидиться? Ну що це за кіт такий? Га? Що це за кіт такий? Куди мені моркву кидать? Уклався він. Тепер саме головне, як же вона буде зберігатися зимою. Якби вона лежала й не гнила, то ціни б їй не було цій моркві взагалі. Ось так. Не можу натішитися такою морквою. Це взагалі, а щоб я посадила цілу плантацію на огороді. Їли б одну моркву цілу зиму. Але ж радує, радує урожаєм ось така красота. І ось кінцевий результат. Ось така велика корзина получилася в мене із семи чи з восьми рядків. Та його вистачить на всю зиму, я так думаю, того що ну дуже вона велика. І зварити борщ от з такої морквини, ну це дуже багато буде, там на декілька раз може і вистачить. Так що ось цю моркву дійсно я посію і на той рік. Тож раджу і вам. Спробуєте, можливо, виросте і у вас така. Хоча я ж говорю, нічим не кормила її, просто звичайна вода. Дивіться, яка морква. Ото так. Тож, усім до зустрічі і усім пока.